Ми дивилися на тему адвокації змін під діалоговим таким ракурсом. Це тоді, коли треба зробити так, аби зміни не наштовхувались на спротив, аби вони не буксували, аби реформи реалізовувались.
І працівники місцевого самоврядування, і представники громадськості, які співпрацюють з місцевим самоврядуванням, повинні не тільки добре знати конкретику своїх повноважень, але розуміти те місце, яке вони займають, вони і їхні органи займають в системі влади України.
В демократичній країні законодавчим процесом має займатися все суспільство. Це особливо важливо для органів місцевого самоврядування, аби вони виражали свої інтереси і потреби. І це особливо важливо в такій делікатній темі, як захист прав дитини і соціальний захист населення. Саме тому сьогодні ми говорили про точки впливу, як працівники органів самоврядування, а також громадські активісти можуть долучатися до законодавчого процесу, забезпечувати громадський контроль, ну і, очевидно, отримувати за це серйозні, змістовні, цікаві результати в реалізації державної соціальної політики.
Справа в тому, що фактично держава, як інституція, яка зобов'язана забезпечити належний захист прав дитини, має подбати про найкращі інтереси дитини. Держава – це не якісь загальні речі, це абсолютно конкретні інституції, які мають нести відповідальність в частині своєї компетенції. І ці два дні ми працювали з головами, заступниками, представниками голів громад, з експертним середовищем, з фахівцями, з фахівчинями, які займаються захистом прав дітей, і проговорювали шляхи адвокатування тих рішень, які необхідно напрацювати і прийняти з метою реалізації реформи деінституалізації в Україні. Відповідальність громади за дітей є дуже всеохопною. І оздоровлення дітей, відпочинок дітей, дозвілля дітей – це одна з тих обов'язкових складових, про яку має подбати кожна громада. І якраз Городенківська громада на Івано-Франківщині подбала про це, забезпечивши належне фінансування і належний рівень функціонування цього закладу оздоровлення, яким є табір «Перлина Придністров'я».
Мої враження неймовірні. Це пов'язано з тим, що я знову змогла відчути себе студенткою в цих чудових гостинних стінах Києво-Могилянської академії. Окрема подяка до ес о ес «Дитячі містечка» за те, що вони організовують такі освітні заходи. Враження від того, що ми збагатилися знаннями, що ми зрозуміли, що таке адвокація в нашій роботі, і, звичайно, будемо використовувати це в практичній діяльності.
Я вже не перший раз на тренінгах, саме які проводить СОС «Дитяче містечко», в інших містах була і завжди це захоплююче, доступно, все зрозуміло і багато чого я беру саме для своєї роботи, для служби, для своїх спеціалістів. Все їм доповідаю, все їм розказую, ті питання, які мені навіть, я сьогодні приїхала, а мені написали, що треба по яких питаннях запитати і вирішити, то я сьогодні все почула і все в понеділок на нараді своїй розкажу.
Ми для себе зрозуміли те, що ми ще можемо набагато більше зробити, що це в наших силах рухати процеси, які трошечки, скажімо так, заважають або тормозять. Ми в змозі це зрушити своїми силами. І не треба чекати від когось якогось там допомоги. Ми зрозуміли деякі там моменти, як звертатися до тих самих там державних органів, до громад, до органів місцевого самоврядування, для того, щоб зрушити з місця ті проблеми, які ми бачимо на землі.